Well, it's wonderful to greet you again.
Чудово вітати вас знову.
I'm actually enjoying myself in uh, talking to you, and I hope that you listened to my last message.
Насправді це дійсно задоволення звертатися до вас. Мої сподівання, що ви прослухали моє останнє послання. Якщо ні, то я впевнений, є записи, ви можете його подивитися.
If you didn't, I'm sure that uh, it's recorded and you can get it.
І я акцентую на цьому увагу через те, що ми почали розглядати книгу «Послання до Колосян», і мене неймовірно зацікавили мої власні відкриття під час вивчення.
The reason is this, that I'm dealing now with the book of Colossians, and I'm so interested in what I'm finding in studying it that, um, yes, um, I've only got partway <laughs> through the first chapter, and so really I'm up to the end of chapter fourteen.
І так, минулого разу я зміг пройти тільки половину першого розділу і дійшов усього до чотирнадцятого вірша.
And let me just recap briefly where um, Paul is speaking about the fact that in verse twelve, that um, we are partakers of the inheritance of the saints.
Давайте я швидко зроблю огляд мого попереднього звернення. Павло озвучує один факт. І це написано в дванадцятому вірші, що ми є спадкоємцями у ділі святих.
And I'm speaking of the fact that an inheritance comes when somebody dies, right?
І також я озвучив той факт, що спадок вступає в силу тільки тоді, коли хтось помирає.
And uh, Jesus died, and the scripture is absolutely clear.
Так воно і є. Отже, Ісус помер, і Писання дуже чітко про це проголошує, що тепер ми в Ісусі наслідуємо усе, що Він мав, усе, що мав Бог в Ісусі.
We inherit everything that he had in Jesus. Everything that God had in Jesus, we inherit. And I remarked on the fact that if I were to drop dead right now, the laws of inheritance are is that my family get everything that I possess.
Ми це наслідуємо. І я в захваті від того факту, що якби я тут зараз упав мертвим, згідно законів про передачу спадку, моя родина успадкувала б усе, чим я володів.
<laughs> Literally. And, and that's literally what happens to us, that this isn't, come on, this isn't um, something that we actually have to die ourselves to get.
Буквально. І те саме відбувається з кожним із нас. Це не є тим, що ми могли б отримати тільки якщо б самі померли. Це те, чим ми маємо насолоджуватися протягом нашого життя.
This is something we enjoy in life. Come on. This is something we enjoy in life.
Саме так, це те, чим ми насолоджуємося в нашому житті.
Just as, yeah, if, if I get an inheritance, okay, recently I had a small inheritance from somebody I didn't even know, but I, I don't have to die to get that.
Наприклад, якщо б я щось отримав у спадок зараз. Нещодавно я отримав невеликий спадок від декого, кого я навіть не знав.
I've got it. And we don't have to die to get, excuse me for a moment, we do, yes, because we inherit it, because we ourselves are part of the body of Christ.
Але щоб його отримати, мені не потрібно було помирати. Я отримав його. Немає необхідності помирати, щоб отримати. Перепрошую, так, у певному сенсі так маємо.
We've died to sin, died to the world, been born again into the kingdom of God.
Ми наслідуємо це завдяки тому, що ми є частиною тіла Христового.
And it's only that which enables us to become a relative.
Ми померли для гріха, померли для справ світу, були народжені згори в царство Бога.
You understand that an inheritance normally passes to relatives.
І тільки це дає нам можливість стати родичами.
I hope mine will, <laughs> whatever it is.
Ви розумієте, що спадок зазвичай переходить до членів родини.
<laughs> But we, we are, we are the inheritors of the, the glory of God, because we are, we are the family of God.
Сподіваюсь, з моїм так і станеться, з чого б воно не складалось, але ми спадкоємці слави Божої через те, що ми є членами Божої родини.
We're born into the family of God. I've been born twice.
Ми були приєднані до Божої родини, отже, ми були народжені двічі.
I was born into my human family. I was born again into the kingdom of God. I'm a child of God.
Я народився в своїй земній родині і був народжений згори у Царство Боже.
I'm a child of God. I'm the son of God.
Я Боже дитя, так, я Божа дитина, я син Бога.
And because my brother, Jesus, has died, I inherit everything that he had.
І через те, що мій брат Ісус помер, я отримую у спадок усе, що було у нього.
Oh, this is wonderful. Let me go on, because In, um, in verse fifteen, we find out that uh, through Jesus, verse fourteen, we have redemption through his blood, the forgiveness of sin.
І це чудово, і давайте продовжимо. Отже, в п'ятнадцятому вірші ми дізнаємось, що через Ісуса, вірш чотирнадцятий, ми дізнаємось, що через кров Ісуса ми маємо відкуплення та прощення гріхів.
Jesus, now here it begins to describe who Jesus is.
І зараз автор починає описувати, хто такий Ісус. І це доволі суттєво, дуже суттєва заява, що Ісус є, не був, а є образом невидимого Бога.
Now this is quite critical. We're getting something critical here. Jesus is, not was, Jesus is the image of an invisible God. Because remember when, when people were talking to Jesus, they, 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 they would say to him, show us the Father.
Тому що, пам'ятаєте, коли люди звертались до Ісуса, вони говорили йому: «Покажи нам Отця».
No, Jesus said, if you've seen me, you've seen the Father.
Ні, казав Ісус. Якщо ви бачили мене, то ви бачили і мого батька.
This is, this is quite remarkable because most of us think of God as, oh, come on, the images of God, an old man sitting on a cloud, an old man in grey hair.
І це таки неймовірно через те, що дехто з нас, коли думає про Бога, ну, дійсно, частіше за все Бога зображують як старця, що сидить на троні в оберемку хмар.
And <laughs> Jesus said, and Jesus was a young man in his early thirties.
Такий собі сивочолий старець.
Come on, let's get it right.
Ісус сказав, а Ісус був молодим чоловіком в своїх ранніх тридцятих.
Jesus began his ministry when he was thirty and died when he was thirty-three.
Отже, давайте все поставимо на свої місця.
We're talking about a young man in the prime of health.
Ісус розпочав своє служіння в тридцять років і помер у віці тридцяти трьох років.
And yet Jesus says, if you have seen me, you have seen the Father.
Отак ми говоримо про молоду людину у самому розквіті сил.
So don't get an idea of Father God being an old man sitting on a cloud.
І все ж таки Ісус говорив, що якщо ви бачили мене, то бачили батька.
Uh, just imagine what Jesus, who Jesus was.
Отже, така собі ідея, що батько – то сивочолий старець, що сидить на хмарі.
So it's quite clear here that Jesus is described by the Apostle Paul as the image,
Просто уявіть собі, ким був Ісус. Отже, доволі чітко тут описується апостолом Павлом, що Ісус – це образ, образ невидимого Бога і рожденний перш усякого творива.
not the, the image of the invisible God, and the firstborn of every creature. Now that also, come on, uh, this is why we can't accept evolution, because Jesus was the firstborn of a family.
Ось чому ми не можемо прийняти ідеї еволюції через те, що Ісус був первонароджений з родини.
That's what it means.
Ось що це означає.
Come on. Jesus was the firstborn of a family.
Ісус був першонароджений з родини.
And so we are born in the likeness of God.
І ми також народжені за подобою Бога.
You know, in creation, God let us said, let us make man in our own image.
Ви знаєте, під час творіння Бог говорить, а давайте ми зробимо людину за нашим образом та подобою.
And in verse sixteen, for by him were all things created that are in heaven and in earth.
І далі шістнадцятий вірш. Бо то ним створено все на небі й на землі.
And now I find this absolutely intriguing. And I could spend a month talking about this.
І наступне я знаходжу абсолютно неймовірним і міг би місяцями говорити про це.
And uh, I, I, I could easily talk a month, uh, a month talking about verse sixteen.
Так, легко б говорив місяцями по шістнадцятому віршу.
For by him were all things created in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones, dominions, principalities, powers.
Бо там ним створено все на небі й на землі, видиме й невидимо, чи то престоли, чи то господства, чи то влади,
In other words, everything in our vast universe, and I'm aware of the new Webb telescope that is looking back years in time, and the way it is, it actually is searching for the beginning of time.
Іншими словами, усе в нашому всесвіті. І я спостерігаю щодо новин про новий телескоп, який намагається зазирнути в найвіддаленіші куточки Всесвіту і шукає інформацію про початок нашого існування.
But yet God, who created, is in an even more important and powerful <laughs> position than that telescope, because God can see past and present.
Але Бог, який створив усе, все одно знаходиться у більш важливому та могутньому положенні в усьому цьому питанні, ніж той телескоп. Тому що Бог може бачити як минуле, так і теперішнє.
God can still see the beginning of time, which he created, and beyond us see the end of time.
Бог все ще може бачити початок часів, час, коли Він все створював, і те, що буде далі, кінець часів.
And so it says simply, everything was created by God.
І звучить дуже просто, усе було створено Богом, абсолютно все.
Absolutely everything. I was just seeing a recent report in, uh, in, in, in the newspaper about the fact that um, under the laws of evolution, it says that um, obviously flight developed.
Нещодавно в газеті я побачив один звіт, що згідно з законами еволюції очевидним стає той факт, що можливість літати – то набута здібність.
You know, the first, um, first um, evolving things didn't fly.
Як то кажуть, перші створіння не мали змоги літати, тому що вони вийшли з моря.
They came out the sea. Apparently I didn't come out the sea, I can tell you, nor did my forebears.
Ну, я особисто з моря не виходив, ні я, ні мої попередники, але як вони розповідають, що через необхідність вони почали розвивати здібність літати.
<laughs> But it, it, it's saying then that it struggled to begin to fly. But yet they found out that some fossils of ancient butterflies were so fully developed that there is no link between the struggle to fly and the fully developed butterfly.
Та в той самий час вони з'ясували, що по деяким скам'янілостям древніх метеликів ті вже були повністю розвиненими. І немає проміжної ланки з усіма цими спробами літати. То були цілковито розвинені метелики.
And they're now saying this science turns everything on its head, because it means it was created and didn't evolve.
І зараз вони говорять, ця ваша наука все перевертає з ніг на голову, тому що це означає, що все було створено, а не еволюціонувало.
So, yes, even science is beginning to prove that.
Отже, навіть наука починає наводити докази про це.
<laughs> When I talk to medical people, it's quite interesting how they tell me and describe things.
І коли я розмовляю з людьми з медичної сфери, то доволі цікаві розмови, як вони говорять зі мною і все описують.
Uh, and, and they prove, for example, the human eye could never have evolved because you've got, I don't know how many million receptors in the eye, and it could, anyway.
Вони, наприклад, приводять докази того, що людське око ніколи б не могло з'явитись в результаті еволюції через те, що там міститься не знаю скільки мільйонів рецепторів, що це просто неможливо.
The Bible is absolutely clear that everything in heaven and in earth, whatever it is, seen and unseen, was created.
Отже, в Біблії абсолютно чітко зазначено, що усе на небі та на землі, що б це не було, видиме і невидиме, було створено.
And there's an awful lot that isn't seen was created by God. Right. So whether the dominions, principalities, powers, all things were created by him.
І так багато з усього, що створив Бог, ми не бачимо, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього.
Mm-mm. And the last bit, for him.
І остання фраза «і для нього створено».
Now that's intriguing. Uh, that's a subject in itself, isn't it?
А ось це вже інтригуюче, це вже окрема тема, що все було створено і для нього.
Created for him. And in verse seventeen, he is before all things, and by him all things consist.
І далі сімнадцятий вірш. А він є перший від усього, і все ним стоїть.
Now, I Uh, even from my youngest days when I was studying, uh, and in my early days, of course, the atom used to be the smallest divisible thing, and divided into its newtons and protons and so on.
Знаєте, навіть в свої ранні дні, коли я навчався в ті ранні часи, атом ще вважався найменшою видимою часткою, таку, що можна було поділити на ньютони та протони.
But the one thing about the atom, which I learned, and I've never had this disputed in science, is that most of the atom is space, nothingness.
Але є дещо в цьому атомі, про що я дізнався, і ніколи з точки зору науки це не оскаржувалось. В більшості атом складається з простору, порожнечі.
Uh, and the particles in it, whatever you call them, are, are small.
І часточки, що там знаходяться, чи як там їх називають, дуже маленькі.
And now this is shown by an atomic explosion, which simply comes when you break the atom and release the power.
І було показано через атомний вибух, що коли вивільняється атом, вивільняється уся та сила, неймовірна сила.
It's incredible power. Look what it can do. But according to this, actually Jesus is part of the consistence, the consistory of the atom, that he's in part of creation.
Подивіться, на що він здатний. Але згідно цього, Ісус є частиною консисторії, складової атома, саме через те, що він є частиною творіння.
And it does reflect the enormous power that God has, but this is a big subject, <laughs> a subject of exploration, because in actual fact, I'm trying to understand something of the greatness of the power of God.
І це відображає те, що Бог має непересічну силу. Але це зовсім окрема велика тема, тема, яку варто розглянути через те, що я насправді намагаюсь зрозуміти бодай щось про велич Божої сили.
I'm trying to understand and demonstrate the greatness of this power.
Я намагаюсь зрозуміти і показувати велич цієї сили.
Verse eighteen.
вісімнадцятий вірш.
Yes, Jesus is the head of the body, the church.
І він голова тіла, церкви.
Hmm. So it's not the Pope or the Archbishop.
Він не папа чи якийсь там архієпіскоп.
Oh, let somebody tell them, please, and remind them.
Нехай хтось скаже їм про це і нагадає, що голова церкви Христос.
The head of the church is Christ. Now, this is so significant because the one way that I've been able to get unity in the Ukraine between all the denominations is based on two things.
І це дуже важливо через те, що єдиний метод, яким мені вдалося досягти єдності в Україні між усіма деномінаціями, був заснований на двох принципах.
One, the only authority in the church is the Word of God.
Перший – абсолютний авторитет в церкві знаходиться в Божому Слові.
And two, salvation is only in the name of Jesus. And what I, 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 I've been able to demonstrate is that when you really push every all other theology on one side, you come back to two basics.
І друге – спасіння тільки можливе через ім'я Ісуса. І що я зміг продемонструвати, що коли ви відставляєте в сторону усе це додаткове богослов'я з одного боку, ви повертаєтесь до двох базових питань.
The authority of the Word of God, the headship of Christ, and that salvation is only in the name of Jesus.
Авторитет Божого Слова – це голова церкви, і спасіння можливе тільки через ім'я Ісуса.
So Christ is the head of the church.
Отже, Христос є головою церкви. І зараз необхідно віддати йому його владне положення.
Now then, let's give him back his position of authority. And those of you who are arguing over doctrine and arguing over theology, shut up.
А всі, хто сперечається з доктринальних питань і оперує різними богословськими висновками, замовкніть.
And let's get back to talking to the head, the boss.
Давайте повернемося до розмов з головою, з начальником.
Yeah, I use the word the boss, because you understand that modern terminology, who the boss is.
Так, я використовую слово «начальник». Ви ж розумієте цей сучасний вислів, хто тут є начальник.
Sometimes you find in a family,
Іноді в родині буває, батько каже: я знаю, хто тут справжній начальник.
the husband says, I know who the boss is. <laughs> Should be The other way round, because as Christ is the head of the church, the husband is the head of the family.
Та все має бути на своїх місцях. Христос є головою церкви, а чоловік є головою родини.
Come on, Bible. I said Bible.
Саме так. Біблія. Я сказав Біблія.
Anyway, verse eighteen, he's the head of the body, the church, who is the beginning, the firstborn from the dead.
Отже, вісімнадцятий вірш. І він голова тіла церкви, він початок, первороджений з мертвих.
I love this bit.
Мені подобається цей уривок.
Firstborn from the dead, the first one to rise from the dead. The first one to rise from the dead.
Первонароджений з мертвих, перший, хто воскрес з мертвих, перший, хто постав з мертвих.
And in him we are also born and rise from the dead.
І в ньому ми також воскреснемо і постанемо з мертвих.
He's the first, we follow. Clear scripture. That in all things he might have the preeminence.
Спочатку він, а ми за ним. Це дуже чітко сказано в Писанні, щоб у всьому він мав першенство.
So by being the firstborn, the first, oh yeah, <laughs>
Отже, він першонароджений, перший.
he's the elder brother, the firstborn in the kingdom.
О, так, він старший брат, він першонароджений в царстві, і далі в дев'ятнадцятому вірші.
And in verse nineteen, it pleased the Father that in him should all fullness dwell.
Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота.
It pleases the Father that his Son should have preeminence in the church.
Так, це задовільняє бажання батька. Те, що у його сина є першенство в церкві.
Come on, Catholics, it's not Mary.
Отже, католики, це не Марія.
The preeminence is Jesus.
Першість тільки в Ісуса.
Come on. The head of the church isn't even the pastor.
Так, голова церкви навіть не пастор, голова церкви Христос.
The head of the church is Christ. So, in verse twenty, he's made peace through the blood of his cross, reconcile all things to himself.
Отже, в двадцятому вірші, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його.
You see, before we come to Christ, the Bible is quite clear, and Paul is quite clear as we go on, that in actual fact, without Christ, you're in enmity against God.
Розумієте, до того часу, коли ми прийшли до Христа, Біблія досить чітко про це говорить, Павло точно дає зрозуміти це, коли ми далі будемо читати. А саме те, що без Христа ви буквально були вороже налаштовані проти Бога.
Now, this, I, I don't hear this preached, but let's go on a bit further and try and see if we can develop this.
Зараз я чомусь не чую проповідей на цю тему. Давайте будемо читати далі і подивимось, чи можемо ми далі розвинути цю думку.
Because in verse twenty-one, and you who sometime were alienated and enemies in your minds through wicked works.
Тому що в двадцять першому вірші говориться: «І вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках».
So in actual fact, the scripture is saying that before Christ, we're alienated from God.
Отже, буквально в Писанні говориться, що до примирення з Христом ми були віддалені від Бога, і в наших думках та діях вели себе як вороги Бога.
And in our thinking and acting, the enemies of God. Do you know, I've never heard anybody put this into words before.
От знаєте, я раніше ніколи не чув, щоб хтось так озвучував це.
<laughs> Without Christ, without salvation, without that new birth, that you are actually alienated, and you know what alienated is?
Без Христа, без спасіння, без цього нового народження ви були відчуженими.
Cut off from.
Чи ви розумієте, що означає відчужений?
Because we belong to God in the beginning.
Це відрізаний, тому що з самого початку ми належали Богу.
That's the trouble. We belong to God in the beginning.
В цьому і вся проблема.
It was when the devil brought sin and temptation in that the rebellion began.
На початку ми належали Богу, і потім, коли диявол приніс гріх та спокусу, сталася непокора.
And that's why the Bible puts it quite clearly.
І ось чому Біблія дуже чітко говорить про це.
The first Adam brought death.
Через першого Адама прийшла смерть, другий Адам, Ісус, приніс життя.
The second Adam, Jesus, brought life. Now, what was that first sin?
І в чому полягав той перший гріх?
It's so simple.
Це так просто.
It was rebellion against God, because the enemy comes to Eve, and the whole thing she does is to raise the question, did God really say you can't do this?
Це було повстання проти Бога. Тому що ворог спочатку прийшов до Єви, і все, що вона зробила, це поставила запитання, чи дійсно Бог сказав, що ти не можеш цього робити?
Oh boy, oh boy, in your church councils today, that is echoed, echoed.
О, так, і зараз в церквах я чую відлуння цього. Так, відлуння.
I'm reading it in the papers, I'm hearing it every time.
Я читаю про це в газетах, я чую це кожного разу.
The questioning, even on marriage, on sexual relationships, on so many things.
Це саме запитання. В області шлюбу, сексуальних відносин, в багатьох сферах.
The whole issue that's raised is questioning what God said.
Все вирує навколо питання, а що ж Бог сказав? І сучасні люди не відрізняються від Єви в Едемському саду, тому що головним питанням було, сам диявол поставив це питання, чи дійсно Бог так сказав?
So this is where man is no different today to Eve in the Garden of Gethsemane, because the whole question was, the devil raised the question, did God really say it? In other words, he didn't.
Іншими словами, а може й ні.
And um, today I'm seeing that we're told to rethink the understanding of the Bible, rethink all our scriptures.
І сьогодні я спостерігаю за тим, що нас спонукають до переосмислення нашого розуміння Біблії.
Come on. That is exactly the sin which condemned the world six thousand years ago.
Переосмислити все Писання. Та як же ж так? Це такий же самий гріх, через який увесь світ пав під осуд шість тисяч років тому.
And so you who sometimes were alienated, enemies in your mind by wicked works, yet now in Christ, that's gone.
І ви ті, які одного разу вже були відчужені, вороги думкою в злих учинках, зараз в Христі.
The rebellion's gone, broken down.
Цього вже немає.
Come on, rebellion, it's gone in us because we're reconciled to Christ.
Бунту немає. Усе знищено. Той бунт, що панував в нас, його вже немає через наше воз'єднання із Христом.
And it says, in the body of his flesh, through death, that he might present us holy, unblameable, and unreprovable.
І далі говориться, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними.
Oh boy, oh boy, what a wonderful <laughs> salvation.
О так! Яке ж дивовижне це спасіння!
I don't hear people talking like this. That in the body of his flesh, Christ through death presented us unblameable and unreprovable.
Я не чую, щоб люди ось так говорили. В своєму людському тілі Бог представив нас непорочними та неповинними.
Boy, oh boy, what language.
Ох, як це звучить!
<laughs> Verse twenty-three, sentence isn't finished.
двадцять третій вірш. Речення ще не закінчене.
If you continue in the faith, grounded, settled, and are not moved away from the hope of the gospel, which you've heard and which was preached to every creature, that you're not moved away.
Якщо тільки пробуваєте в вірі тверді та сталі і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом. На превеликий жаль, зараз так багато тих, чиє завдання полягає в тому, щоб змусити нас відпасти від істини Євангелія.
There are so many, unfortunately, whose job is to move us away from the truth of the gospel.
So many who have moved us away from the truth of gospel.
Так багато тих, хто відводить нас від істини Євангелія.
And yes, he goes on and he says, I'm Paul am made a minister of this, and I now rejoice in my suffering for you, and fill up that which is behind of the afflictions of Christ in my flesh.
І далі він продовжує і говорить: «Я, Павло, став служителем. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм».
In other words, he was willing to bear the sufferings and the persecutions for Christ's sake, for the church.
Іншими словами, він готовий був перенести страждання та переслідування заради Христа, заради церкви.
And he says, whereof I am made a minister according to the dispensation of God, which is given to me for you to fulfill the word of God.
І далі він говорить: «Який я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже».
Verse twenty-six. For the mystery which has been hidden from ages and from generations is now made manifest, is now revealed to the saints, to whom God would make known.
І двадцять шостий вірш. Таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлено Його святим, що їм Бог захотів показати.
That's God wants to reveal a mystery to us now,
Зауважте, Бог хоче явити цю таємницю нам зараз.
which is Christ in us being our hope of glory.
А саме те, що Христос у вас – надія слави.
Now that puts salvation again in a different context.
І знову тема спасіння постає в іншому контексті.
What Paul is saying is the very fact that Christ in, is in us is living demonstration and proof of what is to come.
Той факт, про який каже Павло, що Христос перебуває в нас, це справжня демонстрація і доказ того, що станеться в майбутньому.
Christ in us.
Христос в нас.
Christ in us. In other words, we have within our bodies, our new born-again bodies, the living evidence of all the power of the gospel, the glory of the gospel.
Христос в нас. Іншими словами, ми маємо в наших тілах, наших народжених згори тілах, живе свідчення усієї сили Євангелія.
This is incredible what God has done.
Дійсно, ця Божа справа неймовірна. І ось що він говорить.
And this is what he says, whom we preach, warning every man, teaching every man, that we may present every man perfect in Christ.
Ми проповідуємо слова застереження, навчаємо кожну людину, щоб показати кожну людину досконалою у Христі.
You know,
Знаєте, ось що насправді станеться.
what's actually going to happen is that when we get into the kingdom of God, and I'll talk about more later about how we get into the kingdom of God, what this is referring to at the time of the second coming of Jesus Christ.
Коли ми потрапимо до Божого Царства, трошки пізніше я розповім, як потрапити до Божого Царства, і до якої події він апелює, а саме про другий прихід Ісуса Христа.
Let me make it quite clear that Jesus Christ will present us before the Father.
Хочу, щоб тут не було неясностей. Ісус Христос представить нас своєму батькові, і, презентуючи нас своєму батькові, Він скаже: «Батьку, ось свідчення моєї роботи».
And in presenting us before the Father, he's saying, Father, this is the evidence of my work. Do you realize what this actually says?
Чи ви розумієте, про що тут насправді говориться?
What it's actually saying is clear.
Тут про усе досить чітко говориться.
<laughs> That on the day of resurrection, That when we come before the Father, Jesus is going to be there and say, Father, this man, this woman, whoever they are, this person, the life that they lived and who they are and what they are, is evidence of my message and my work.
Саме в день Воскресіння, коли ми станемо перед Батьком, Ісус також буде там знаходитись і скаже: «Батьку, цей чоловік чи ця жінка, хто б це не був, але ця людина, життя, яке вони прожили, і те, ким вони є і чим вони є, це доказ мого послання і моєї роботи».
<laughs> In other words, we, we, we are the living demonstration of Christ working us.
Іншими словами, ми живий прояв Божої роботи в нас.
The way you live, the way I live, is to be a simple demonstration of, of what Jesus has done.
Те, як я живу і як ви живете, це прямий показ того, що зробив Ісус.
We are presented as the prize, as the trophy.
Нас презентують як приз, як трофей.
Look, here you are, Father. Look what's happened in, in David, in, uh, in whoever.
Ось, дивись, батьку, що сталося з Давидом і з будь-ким.
<laughs> I can't list all your names.
Не буду ж я переказувати усі ваші імена.
<laughs> That when we're presented before the Father, we're presented by Jesus.
Та коли нас будуть представляти перед батьком, нас буде представляти сам Ісус.
Uh, do you know, I, I don't hear preachers talking about this.
Але ж, знаєте, не чую я, щоб проповідники говорили на такі теми, а варто було б.
I think they should more. But in that day in the kingdom, Jesus is going to be there. Can you imagine standing as individuals before the throne of Almighty God in his power and his holiness, and Jesus stands there next to you and says, let me present this person as the evidence of what I've done.
Про той день в царстві Ісус буде там. Чи ви можете собі тільки це уявити? Кожен з нас буде стояти особисто перед престолом всемогутнього Бога, який там сидить в його силі та святості, та Ісус стоїть поруч із вами і говорить: «Дозволь мені представити ось цю людину як свідчення того, що я вчинив».
Oof. I pray God that we don't fail on that day and Jesus has to apologize and say, look,
Боже, я молюся про те, щоб ми не схибили в той день, і щоб Ісусу не довелось вибачатись і говорити, що все тільки частково вдалось зробити, що не закінчено, що не завершено.
it was only partly done. It wasn't finished. It wasn't completed. We've got to be the completed, the perfect. Oh, come on. Perfection is not, perfection is not in just your character, your life.
Ми маємо бути завершеними, досконалими, і ця досконалість залежить не тільки від вашого характеру по життю.
Perfection is in Christ. Our perf- perfection is in Christ.
Ваша досконалість завершується у Христі.
That's where it is. And you know, I'm going to be continuing this, and I do urge you to follow on and listen and, and, and to watch these messages, and probably it'll end up, because I'm putting all of this into books, and I do want to urge you that uh, where you can, you take advantage and you buy the books that are available, because I'm trying to bring out things which other preachers aren't.
Так, досконалості ви можете досягти тільки у Христі. Ось так це відбувається. І знаєте, я буду продовжувати цю тему і наполягаю на тому, щоб ви слідкували за новими випусками і прослухали все до самого кінця через те, що потім я переведу це в книжковий формат, і ви зможете придбати їх, коли вони будуть доступні. Я намагаюсь піднімати теми, які обходять сучасні проповідники.
I'm trying to get down to the, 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 the real serious part of the Word of God and show you what God is doing and how he's doing it.
Намагаюсь освітлювати дуже і дуже важливі уривки Божого Слова і показати вам, що Бог робить і як Він діє в вас і в мені, щоб зробити нас свідченням сили Христа.
And you and I are to become the evidence of the power of Christ. Your life, my life must be an evidence of the power of God. That once we were alienated strangers outside, now we're born into the family, and that as part of that, that Christ is the head.
Ваше життя, моє життя мають стати доказом Божої сили. Тих, хто були відлучені, чужинцями, вигнанцями, тепер ми були прийняті в родину, і коли ми є частиною того, головою чого є Христос.
And, and, and so what we have to realize is this in our personal lives and individuals and experience, realize this, that your life and mine must reflect the headship of Christ.
Ми маємо усвідомити, що наші власні життя, наш індивідуальний досвід, усвідомити, що і ваше, і моє життя мають відображати главенство Христа.
Now, serious, if you, if you think in To that.
Я вам говорю серйозно, і вам варто задуматися над цим.
The way you live, the way I live, has to demonstrate what Christ has done.
Те, як ви живете, як живу я, має вказувати на те, що Христос зробив.
So when we're presented before the Father, you and I, Jesus says, look, this is the evidence of what I've done.
І коли ми будемо представлені Богу Отцю, ви та я, Ісус каже: дивись, ось доказ того, що я зробив.
Look. Oh, that God would make us worthy.
Дивись. Хай Бог допоможе нам стати достойними.
I want to continue talking, and Father, I just pray that your people to look again at their Bibles and understand that all I'm talking about is the truth of Scripture.
Я буду продовжувати говорити на цю тему. Отче, я молюсь про те, щоб твої люди знову звертали увагу на свої Біблії і розуміли те, про що я говорю. Це істина з Писання. О Боже, благослови цих людей, відкрий їхні очі, їхні серця та їхній розум.
Oh God, just bless these people. Open their eyes, their hearts and their minds in Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen
Амінь. І амінь.
and amen.